Учора Бєлгород, а сьогодні Ростов. У російському місті паніка. Мешканці ховаються від вибухів, а влада навіть не силується прокоментувати, що взагалі відбувається. Пропоную побачити, які пригоди подарувала нашим сусідам ця п'ятниця. Вітаю на каналі Сейчас. Пропоную одразу ж підписатися і будемо стартувати. Над російським Білгородом і не тільки знову літають залізні пташки. Не встиг прикордонний регіон оговтатись від учорашнього надпотужного удару. Сьогодні вже нова пісня. Уранці шістнадцятого лютого вороже Міністерство оборони повідомило про те, що вночі їхня протиповітряна оборона нібито перехопила та знищила безпілотні літальні апарати. Зокрема, над територією Білгородської області у кількості одна штука. Та ще над акваторією Чорного моря. Там буцімто спіймали аж чотири Б П Л А. За даними губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова, дрони були помічені у Корочанському районі в полі неподалік села Самойлівка. Там постраждалих та руйнувань, як стверджується, немає. Також невідомі об'єкти у небі бачили, зокрема, під селом Пуляївка та у селі Гора Подол. Там дрони здетонували у повітрі. Ніхто не постраждав, руйнувань немає. Повторна хвиля з нальотами накрила область вже вдень. Майже у другій дня місцевий чиновник написав таке. Під обстріл Зе Ес У потрапило село Коротилівка Краснояружського району. Ніхто не постраждав. В одному приватному будинку осколком від снаряда вибило вікно. Подворовий обхід території продовжується. Кінець цитати. Розуміємо, що звинувачують у всіх бідах росіяни саме нашу армію під копірку. Такий зворот є у кожному їхньому звіті та сповіщенні. А я ж хочу нагадати, що вчора Білгородське П В О так назбивалося, що прилетіло по самих росіянах. Нагадаю, п'ятнадцятого лютого вибухи в самому обласному центрі прогриміли саме в той час, коли в Україні була оголошена повітряна тривога через загрозу ракетного обстрілу. Тоді влетіло у місцевий торговельний центр. У ста двадцяти восьми квартирах із десяти багатоповерхівок вибиті вікна. Різні пошкодження виявлено було у п'ятнадцяти приватних домоволодіннях. Уламками пошкодило ще п'ятдесят сім автомобілів. Також ураження отримали чотири магазини, є руйнування на території одного з промислових підприємств. Повідомляються також і про жертв. Станом на ранок п'ятниці їхня кількість зросла і нині становить семеро людей. Давайте слухати звіт Гладкова про наслідки великого удару.
Итого количество раненых достигло девятнадцати человек. Четыре человека, два взрослых, два детских, мы вчера на поезде отправили в Москву. Сейчас через пару часов они уже будут в Москве, их ждут в учреждениях здравоохранения Российской Федерации, где будет оказана максимальная медицинская помощь. Пять человек, получив амбулаторную помощь, отпущены домой. Десять человек находятся в больницах города Белгорода, два в тяжелом состоянии в реанимации, восемь в состоянии стабильной, средней тяжести.
Але учора було учора, а в новому дні всі співчувають російському Ростову на Дону. Після опівдня у різних районах міста жителі почули гуркіт. Про це написали у локальних чатах. Список районів Ростова та навколишніх населених пунктів, які добряче трухонуло від бабаху, чималий. Хутор Красний Крим, Ленінаван, Аксай, Шахти, Батайськ, хутор Недвіговка, Новочеркаськ, Азов та більше десятка інших. Що саме рвонуло, поки не зрозуміло. Проте місцеві жителі вже публікують відео зі звуком потужного вибуху. А ще на відео зняли, як репетує сигналізація у машин після нетипового звуку. Очевидці зафіксували на кадрах білий стовп диму, що височив над містом аж до хмар. Притому російські так звані ЗМІ розказують, що протиповітряна оборона нібито збила українську ракету. Хоча влада заперечує, що П П О взагалі спрацювала. Перелякалися тамтешні не на жарт. Що пишуть у себе в соцмережах та локальних групах? Давайте зачитаю кілька реплік мовою оригіналу. «У меня дом трухануло, у меня окна задрожали, у нас дом дернулся сильно очень, что-то сильно шарахнуло, перед этим свистящий хрип был, плюс инфаркт», ну і тому подібне. У непідконтрольному нам Донецьку жаліються тим часом на дрони. Зокрема, в Куйбишевському районі внаслідок атаки поранено хлопця дві тисячі четвертого року народження та жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. В Ольгинці Волноваського району внаслідок обстрілу тяжко поранено чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Про це сповіщають тамтешні телеграм-канали. Гучні звуки переполохали сьогодні тимчасово окупований Севастополь, що розташований на Кримському півострові. Так званий губернатор, путініст та блазень Кремля Развожаєв прикрив бабахи байками про те, що немов би військові проводять там навчальні стрільби, а саме на полігоні в Козачій бухті. Нагадаю, буквально днями у водах Чорного моря наші воїни знищили ворожий великий десантний корабель «Цезар Куніков». Сталося це символічно на День закоханих чотирнадцятого лютого. Така собі валентинка для зрадників.
Примітно, що у Р Ф досі приховують втрати серед екіпажу В Д К. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. За його словами, офіційно на борту утопленого корабля перебували вісімдесят сім членів екіпажу. На даний час встановити точну кількість загиблих і поранених важко. Ну а як думаєте ви, чи визнає все-таки командування ворога свої втрати? Або ж спишуть це на нещасний випадок, замнуть історію, оголосять безвісти зниклих та й забудуть своїх так званих героїв. Свої думки, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити свої вподобайки та, звісно ж, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас. Як наші воїни топили ворожий корабель, дивимось далі. Не пропустіть. Оце так подарунок на Валентинів день. Ми любимо, як на дно йдуть ворожі кораблі. Наші воїни потопили чергове російське судно Б Д К «Цезар Куніков». Спозарання за п'яту годину чотирнадцятого лютого телеграм-канал «Кримський вітер» сповістив, що тамтешніх жителів, зокрема Ялти, Місхора та Алупки, розбудили гучні вибухи. Вже трохи більше, ніж за годину, той же ресурс припустив. Бахкало не просто так. В районі Місхора було атаковано російський корабель. Ось яку картину спостерігали місцеві. При тому, як стверджується, звуків пусків ракет не було. На світанку очевидці зняли на відео судно, що палало над морською гладдю та повільно тонуло. Пропоную помилуватися останніми миттєвостями його життя. Але так швидко бляшанка на дно не пішла. О сьомій вісімнадцять пролунав повторний вибух у морі навпроти селища Кацівелі. Люди говорять, що відчули сильну ударну хвилю. Скидається на те, що в той момент вибухав боєкомплект корабля. Для його порятунку підійшов ще один плавзасіб та підводний човен. У місці затоплення видно також залишки рятувальних плотів. Однак ця операція окупантів була марна. Генеральний штаб Зе Ес У офіційно підтвердив, що цієї ночі Сили оборони разом з бійцями Головного управління розвідки безповоротно знищили великий десантний корабель Російської Федерації «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки, йдеться у повідомленні. Розвідка також не змусила довго чекати на подробиці. У відомстві показали вражаючі кадри, як же відбувалася ця атака по суб'єкту флоту противника.
Успішну місію здійснили спецпризначенці групи тринадцять «Гурмоу». Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура Ві п'ять» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік Алупки, як я вже зазначила раніше. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно вісімдесят один рік тому, додають у прес-службі. Варто також зазначити, що цей от В Д К проекту сімсот сімдесят п'ять – одне з найновіших російських суден, яке нині перебуває на озброєнні Чорноморського флоту В М Ф Р Ф з базуванням у Севастополі. Його довжина сягає сто дванадцять з половиною метрів, а ширина – п'ятнадцять. Використовувався терористичною Москвою під час воєн, зокрема проти Грузії, Сирії та України. Корабель протягом десяти днів був пришвартований на стоянці біля спеціалізованої причальної стінки, з якої окупанти здійснюють завантаження. Ну і на борту корабля під час цього перебував вантаж із боєкомплектом. А сам борт міг вміщати вісімдесят сім членів екіпажу. До слова про сам екіпаж. Ворожі пропагандисти спочатку визнали фіаско в морі, але стверджували, нібито всі живі. Втім, таку брехню важко поширювати навіть серед своїх. Представник військово-морських сил Дмитро Плетенчук зазначив, що точна кількість моряків, які перебували на кораблі, поки що невідома, але втрати серед особового складу мають бути суттєвими, додає він. Далі пропоную цитату. Станом на зараз верифікованої інформації з приводу цього немає. Є тільки інформація, що пошукова операція успіхом не завершилася, зазначив пан Плетенчук. Тим часом речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов підтримує. Більшість росіян, які перебували на момент атаки на кораблі, загинули. Водночас сам Цезар Куніков відправився під воду. А російським окупантам навряд чи вдасться його тепер відновити. Ворожі ресурси тепер публікують навіть аудіозаписи слів очевидця, який переконує, що евакуаційні катери прибули на місце, коли судно вже затонуло. Пропоную це слухати.
Боевка. Я один из первых там был. У нас сообщение сирена и этот самый. И, ну, отстреливались, я так понял. Потом хлопок. Ну и все. А остальное все ПК работало. С шести, десяти до где-то до... Ну, часов до восьми точно. Я просто на берегу, на берегу был, когда ПК сработало. Небо, небо было туманное, я так скажу. Даже никто ничего не увидел. Плюс это были сумерки с самого утра. В море даже было плохо видно Корабль. Первый, э, потом БК чуть-чуть почти над водой и БК под водой. Ну, как сказать, когда уже на месте был, уже все, прям непосредственной близости. А так вдали еще видел. Ну, там корабль уже находился <laughs> грузовой, который принимал на себя.
У військово-морських силах підрахували після знищення Цезаря Кунікова у Чорному морі із тринадцяти кораблів Чорноморського флоту в строю залишилося лише п'ять одиниць. Разом з тим, видання The Insider підбило наступні підсумки. Увага на екран. Щонайменше двадцять сім успішних атак на кораблі В М Ф Росії та М Н С відбулися з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої держави. Загалом постраждали двадцять п'ять одиниць флоту, ще тринадцять кораблів і суден безповоротно втрачено. Серед них і флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Частина із пошкоджених транспортних засобів, наприклад, дизель-електричний підводний човен «Ростов на Дону» або малий ракетний корабель «Аскольд», мабуть, навряд чи в найближчій перспективі повернуться в дію. Ну і також додам, що знищений Цезар Куніков був останнім із трьох кораблів, що увірвалися до порту Бердянська ще на початку повномасштабного вторгнення. До слова, це вже другий безневинний російський корабель за два тижні. Нагадаю, про знищення катера «Івановець» стало відомо першого лютого. Всі деталі ми збирали у попередньому випуску, тому запрошую вас до перегляду за мить. Але не можу не попросити прокоментувати вас свіжі вражаючі кадри. Під відео закликаю подякувати нашим спецслужбам за такий подарунок, адже це дійсно героїчна робота. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та залишайтеся з нами.